Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, ви чуєте? Що це? Та це ж вітер бешкетує. А давайте ми разом з ним потанцюємо, пограємо.
Хто відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє. А тепер на землі він лежить і відпочиває. Знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе. Хто впіймає вітерець, руки догори, буде справжній молодець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє. А тепер на землі він лежить і відпочиває. Знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Він вгорі, на землі, знов вгорі, на землі. І ще раз він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє. А тепер на землі він лежить, відпочиває, знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе.
Дітки, дивіться, вітер нам лишив звукового листа. Немає лиха, коли все тихо. А давайте швиденько його відкриємо і дізнаємося, що в цьому листі. Тож сідайте зручненько й уважно слухайте. Чи впізнали, що це? Це звуки грози. А коли ми чуємо грім, то з'являється блискавка. Під час грози природа стає ніби зачарована, небо стає темним, низьким, навіть страшним. Для того, щоб гроза вас не лякала і не несла особливої небезпеки, треба запам'ятати основні правила поведінки під час грози. Не ховайтеся під високими поодинокими деревами. Уникайте відкритих водойм. Не купайтеся в них. Не підходьте до металевих споруд. У квартирі закрийте вікна, двері та квартирки. Вимкніть електроприлади. А тепер переходимо до другого пункту в нашому листі. Послухайте уважно наступний запис.
Дітки, як іде дощ спочатку, повільно чи швидко? Так, повільно, а потім дощ прискорюється і починається злива. Води стає все більше, вона тече бурхливим потоком. Що ж робити в такій ситуації? Давайте розглянемо правила поведінки під час зливи. На вулиці уникайте незнайомих місць, аби не втрапити в яму чи в люк. Знайдіть захищене місце і перечекайте. Якщо такого місця немає, підніміться на міцне високе дерево. Якщо ви вдома, не виходьте на вулицю і підніміться якомога вище. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди. Дякуємо тобі, вітерець, за такий повчальний лист. Ми з дітками обов'язково будемо дотримуватись усіх правил. А ми, в свою чергу, даруємо тобі веселий таночок. І пам'ятаймо, все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділять вони радісний сміх. Подивись у сіру скелю, б'є вода іскриста. Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділять вони радісний сміх. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділять вони радісний сміх.